Вітаю! В даному відео я хочу розповісти про свій досвід вирощування томатів з насіння, зібраного з гібридів Cherry F один. Перед вами гібрид F один Cherry Sakura станом на двадцять дев'яте вересня. Зараз я хочу скуштувати його плід. Томат дуже солодкий і смачний. Саме завдяки цьому смаку я вирощую його вже багато років. А це гібрид Star Gold на фінальному етапі свого розвитку. Прийшла осінь. Сьогодні зранку на термометрі було плюс один, і тому він в такому стані. Зараз я хочу його спробувати. Плід холодний, наче з холодильника. Смак неймовірний, дуже солодкий і смачний. А це ділянка, де я посадив томати цих двох гібридів з зібраного минулого року насіння. Томати були посаджені пізніше, тому стан у них значно кращий. Одразу скажу, що особливої уваги я їм не приділяв, але зовсім без уваги теж не залишив. Виглядають шикарно. Спробую на смак. Ну, це просто якийсь висміх. Смак набагато гірший. Порівняно з F один він ніякий. Звичайний смак, який навіть близько не нагадує оригінал. І хоча на вигляд він нічим не поступається, можливо, навіть виглядає краще за оригінал за рахунок більшого розміру, але смак ніякий. Спробую Cherry Sakura. Тут різниця не така разюча, але все рівно це не той смак. Можливо, якби я щойно не спробував оригінал, я б сказав, що він смачний, але він дуже програє гібриду F один. Якби жовтий чері такого вигляду, з плодами такого калібру, мав би такий самий смак, як у гібриду Star Gold, кращого томату годі було б і шукати. Але, на жаль, реальність інша. Зліва плоди гібриду F два, справа F один. Візуально F два виглядають краще, але ж ми вирощуємо томати не для споглядання, а для споживання. Подивимось в розрізі. Тут на вигляд краще виглядають F один. Одразу видно, які томати більш соковиті. Очевидно, що саме сік в найбільшій мірі визначає смак. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, комусь це буде корисним.